Добрий ранок, діти! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, про яку пору року ми сьогодні з вами поговоримо. Сніг на полях, лід на річках, хурделиця гуляє. Коли це буває? Правильно, взимку. Як ви вважаєте, яка найхолодніша пора року? А чому? А що змінюється в природі з приходом зими? Зима дійсно найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку світло у приміщенні ми вмикаємо частіше і на довший час, а влітку рідше і на коротший час. Шлях сонця взиму короткий, тому і день короткий, а ніч довга. Взимку випадає сніг. Розкажіть, який він? Так, він холодний, м'який, білий, так, мокрий. Є ще одна ознака зими – це мороз. З його допомогою сніг залишається пухким, не тане. Змінюється стан води. На ставках, калюжах з'являється твердий та прозорий лід. Змінюється взимку і стан дерев. Ви помічали колись на деревах взимку листя? Коли холодно, листя з дерев та кущів опадає. Рослинам не вистачає тепла та вологи. Вони ніби засинають, не ростуть, не квітнуть узимку. Тільки сосни та ялинки залишаються зеленими. Сьогодні до нас на гостину завітала сніжинка. Їй дуже цікаво, чи все на нашій планеті за формою схоже на неї. Як ви гадаєте? А якої форми ж сама сніжинка? Вона має круглу форму. Розкажемо сніжинці, на які ще фігури на нашій планеті схожі предмети. Він давно уже знайомий мій. Кожен кут у нім прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це? Квадрат. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Пограємо в гру, яка називається «Склади квадрат».
Розповімо сніжинці, що роблять люди у різні частини доби. Ранок. Діти прокидаються, умиваються, ідуть у дитячий садочок, граються. День. Діти йдуть гуляти, обідають, лягають спати вдень. Вечір. Діти складають іграшки, гуляють, збираються додому, вечеряють, чистять зубки, переглядають мультфільми. Ніч. Діти сплять. А зараз час відпочити. Малята, а на чому можна полетіти у космос? Складімо з геометричних фігур ракету. Які ознаки зими ви знаєте? Як потрібно одягатися взимку? Які геометричні фігури ви запам'ятали? До побачення!